На Закарпатті порівняно з іншими областями України всиновлювати справді стали менше, зазначають в обласній службі у справах дітей. Якщо минулого року в області всиновили 93 дітей, то цьогоріч тільки 25. Сьогодні в краї кілька тисяч сиріт, і тільки 689 із них підлягають усиновленню.
У нас нараховується 2410 статусних дітей, тобто де батьки або позбавлені батьківських прав, або батьки померли. Звичайно, що не всі діти підлягають усиновленню. Якщо говорити, яка подальша доля всіх цих діток, то вони можуть бути або взяті під опіку, як це в більшості випадків і робиться. І в основному це роблять родичі дітей. І у нас з цієї кількості дітей 1501 дитина у нас знаходиться під опіку піклування. Як правило, це бабусі, дідусі.
Причини різкого зниження показників усиновлення різні. По-перше, батьки, аби взяти дитину, повинні подати відповідні документи. Серед них дані про доходи сім'ї, медичні довідки, право власності на квартиру і майно. Звісно, така кількість документів не на стороні майбутніх батьків, адже не кожна сім'я має власне помешкання і великі доходи. По-друге, дуже часто молода пара хоче всиновити маленьку дитину до 3 років, а немовлят на усиновлення у спецзакладах дуже мало. Здебільшого в черзі діти від 10 років.
У нас на обліку зараз 44 пари, які би хотіли усиновити дитину.
Якщо ж все ж таки дитина потрапляє у прийомну сім'ю, на цьому процес не завершується. Після всиновлення будь-яка дитина переживає адаптацію, яка проходить у три етапи. Найважчий із них – другий, що проявляється конфліктною та агресивною поведінкою дитини, кажуть психологи.
Саме в цей період виникають сумніви у батьків, чи правильний вони вибір зробили, і так само сумніви у дитинки, чи туди я потрапила, чи чого я хочу. Тут відбуваються різні, можуть бути перепади настрою, різні стресові ситуації, дитина може порушувати всі можливі рамки. В цей період саме головне батькам, якщо вони бачать, що щось з дитинкою не так, чересчур багато агресії, чересчур багато сльозів, капризів, звертатись зразу до спеціаліста.
В обласній службі у справах дітей також наголосили, проблеми всиновлення пов'язані із тим, що багато діток мають фізичні чи психічні розлади. Однак не кожна сім'я візьме на себе відповідальність виховувати хвору дитину. Крім того, в Україні діє закон, який не дозволяє розлучати братів і сестер, тобто всиновленню підлягають одразу кілька дітей.